Дівчата, всім привіт! На сьогодні чудова підбірка прикрас від харківського виробника. Можливо, ви всі ці моделі раніше вже бачили, але досить давно, тому зібрала їх разом, хочу нагадати. Також, що важливо, всі прикраси сьогоднішнього відео за старими цінами. З моменту, як я їх показувала, ціни вже кілька разів росли, це світова тенденція, це не примхи заводу чи мене. Тому є гарна можливість придбати за старою ціною. Всі повтори вже будуть дорожчими. По-перше, ось такий красивий комплект з емаллю біло-синьо-блакитною у двадцятому з половиною розмірі, каблучка, сережки і браслет. Якщо раптом вам потрібні інші розміри, можете написати, можливо, є на залишках на заводі. Запитаємо. Каблучка сім двадцять грам за вагою, такі ось квіточки тут. Ось ця світленька квітка, вона з такою кремовою емаллю, не зовсім прям яскраво білою, дуже гарно поєднується з іншими. Ось така шинка. Сережки вісім сорок за вагою, англійська застібка. І браслетик, дуже мені подобається ось така форма, вони як годинники. За вагою сімнадцять дев'яносто два, а довжина регулюється п'ятнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів. Застібка тогл. Ось так на руці виглядає. По габаритам, дивіться, каблучка три-чотири сантиметри, сережки чотири з половиною і серединка браслету, ось ця центральна частинка, три і три сантиметри. Ціну зазначаю. Ще один класний емальний комплект з каблучкою вісімнадцятого розміру. Тут є два види сережок при вушці і підвісні. Вони в одну ціну будуть. Мені не дуже подобається, як передається колір емалі. Вони тут такі ніжні, ніжно-рожевий, ніжно-бусковий і кремовий. На відео вони наче як білі, можливо, мені здається. Вага каблучки п'ять сімдесят один грам, два і два сантиметри десь довжина. Підвісні сережки чотири дев'яносто за вагою, застібка. Довжина три і шість сантиметри. Ці сережки чотири шістдесят за вагою, також англійська застібка. Довжина два і три сантиметри. Також зазначаю ціни. Гарненький на кожен день. Тепер, дівчата, ось такий неймовірний комплект у вісімнадцятому з половиною розмірі з міксом фіанітів. Подивіться, які кольори соковиті. Модель така досить видна, плюс камінчики, але кольори дуже приємні до ока. Вага каблучки п'ять двадцять два грами, тоненька шинка. Сережки десять нуль вісім за вагою, застібка. Комплект цей родований.
І підвісочка чотири двадцять дев'ять за вагою, вушко. Каблучка один і сім сантиметра ширина, довжина сережки шість і сім і підвіска шість сантиметрів. Ціну зазначаю. Ще один дуже класний комплект з фіанітами, ось такий прямокутний з білими і чорними фіанітами. Також ще в іншому поєднанні у мене є, далі покажу. Ось цей в дев'ятнадцятому розмірі. Також можна дозамовити браслет. Там є досить багато різних поєднань по кольорам, але вони рідко надходять, тому не знаю, чи є, раптом когось цікавить, пишіть. Каблучка п'ять шістдесят дев'ять за вагою. Сережки сім двадцять три. Такі вони вигнуті, дивіться. І підвіска три двадцять вісім. Вушко. Каблучка один і два сантиметри, довжина сережки два з половиною і підвіска три і три сантиметри. По ціні зазначаю. І другий комплектик в наявності у вісімнадцятому розмірі без підвіски. Тут у нас поєднання чорних і містик фіанітів, також дуже красиво. Підвіску браслет можна спробувати дозамовити. Ще раз по цінам зазначаю, за вагою габаритами все те саме. Тепер, дівчата, дуже ніжний комплект з культивованими перлинками. Наразі залишились каблучки вісімнадцять і п'ять, дев'ятнадцять і п'ять, пара сережок при вушці і підвісочка. Гарний комплект буде з каблучкою дев'ятнадцять і п'ять, дивіться за кольором перлів, вісімнадцять і п'ять трошки більш кремова йде. Вага каблучок три сімдесят п'ять, перлинки десь вісім міліметрів. Діаметр півтора сантиметра у каблучки. Сережки шість шістдесят сім, застібка. Діаметр сережок також десь півтора сантиметри. Підвісочка два дев'яносто вісім за вагою і довжина два з половиною сантиметри. Далі є дуже симпатичний комплект із такими деревами у вісімнадцятому з половиною розмірі. Тут поєднання зелених, таких темно-рожевих і, ну, жовтувато таких коричневих якихось камінчиків, дуже гарні кольори. Вага сережок три шістдесят п'ять, застібка, акуратні. Вага каблучки п'ять тринадцять. Діаметр два сантиметри у каблучки, сережки півтора сантиметра. По ціні зазначаю. І також він є в поєднанні чорних і містик фіанітів, також вісімнадцять з половиною розмір, вага, габарити і вартість, все те саме, ще раз її зазначу.
Також, дівчата, по ось цьому симпатичному комплекту з доріжками квадратними фіанітів залишилось три штучки в білому кольорі, розміри сімнадцять і п'ять і дев'ятнадцять. І також є одна пара чорних сережок. Каблучки закінчились, всі ви розібрали. Я далі їх окремо покажу. Невагомий, дуже симпатичний і бюджетний. Сережки за вагою три двадцять п'ять грами, застібка. І каблучка два двадцять чотири. Ширина каблучки десь три-чотири міліметри, сережки півтора сантиметри. Ціну зазначаю. І, дівчата, пара сережок в чорному кольорі. Окремо зазначу на них ціну, дуже симпатичні. Дівчата, по ось цьому комплекту дуже раджу звернути увагу, тому що тут ціна, ну, просто ще дуже стара, я не знаю, скільки разів з того часу піднімались вони. Тут у нас вставочка імітація содаліту, розміри сімнадцять і п'ять і вісімнадцять, і пара сережок. Досить яскраві камінчики, трошечки скажаються, до речі, на відео, в житті приємніший колір. Вага сережок дев'ять сорок п'ять грам, ось така застібка. І вага каблучок п'ять з половиною грам, оригінальний. По ціні також прописую. Ще сьогодні хочу вам показати кілька пар сережок без комплектів. Ось такі дві модельки з султанітами, дивіться, які симпатичні. У верхній моделі султаніт ось так рухається, ось це колесико, бачите? Ну, це не основна, звісно, його функція, але просто майте на увазі. Вага сережок п'ять тридцять шість, родовані обидві моделі. Нижні за вагою п'ять грам, англійська також застібка. Верхні сережки два сантиметри за довжиною, нижні два і чотири. По ціні прописую. Далі, дівчата, ось такі дуже ніжні сережки з білими фіанітами, одна пара на залишку, за вагою всього чотири грами, застібка. Довжина два і чотири сантиметри, камінчик сім міліметрів і вартість. Ще, дівчата, в мене залежалась ось така неймовірна пара сережок Конго з синіми фіанітами. Вони такі досить широкі, десь сім міліметрів. І в діаметрі два з половиною сантиметри. Фіаніти тільки з цієї сторони, тут просто срібло. Вага сережок одинадцять п'ятдесят дев'ять. Круті. Також по ціні прописую. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!